Вітаю вас, шановні. Ось і осінь прийшла з холодними вже ночами. І ось моя ехінацея. Це з минулого року вона цвіла в минулому році і зараз цьогоріч гарно цвіла. Але подивіться, вроді би насіння одне й те саме, а квіти різні. Бачите, і навіть оці сіменники, тобто насінневі оці коробочки, вони різні. Оце бачите, яка? Ось. А подивіться на ось оцю. Бачите? І вони ще, шановні, не дозріли, тому що коли дозріває насіння оцієї ехінацеї, я вам покажу, що то робиться. Пташки прилітають. І, друзі, я минулого року показувала, що тут робилося. Насіння було, але суниця була інша, листя було. А це, бачите, яка суниця? У мене сунична грядка, не можна ні посапати, нічого, бо вона попукана земля. Я тут трохи походила, то вони щілини позасипалися. Але там, де я не ходила, то там можна, покажу вам, щоб ви бачили, що то ось. Бачите, яка земля? Зовсім ось. Бачите, щілини такі великі, он вони, щілини. То зовсім ось. Я не знаю, що можна зробити. Бачите, нема змоги поливати, щоб поливати. Але це не про суницю справа, а хочу вам сказати, що я думала, що в минулому році отут пташки брали оце насіннячко з ехінацеї, і тут було вслато все під цією ехінацеєю було, знаєте, як соняшник лузають, лушпиннячко. Отаке воно було там. Шановні, ні одної рослинки не зійшло. Щось оце показує, ось малесеньке щось, але то не підтверджено. Ні одненька не зійшла. Хоча я брала насіння спеціально, де ще пташки не повідзьобували, і посіяла там наверху, де мої гарбузи. Отам гарно зійшла і таке, я думаю, там наверху, де у мене гарбузи, зробити таке ехінацеєве поле. Бо дуже мені подобається вона, вона дуже корисна і чаї. Трошечки в нас звівається вітер. Кажуть, що знову буде якийсь циклон іде. Але, думаю, покажу, як воно є. Бо мені ехінацея навіть отака подобається. Бачите, яка вона гарна. Прямо золоті такі кульки, ну це подобається. Не знаю, як вам, але це краса, своєрідна краса, чому ні?
Ось скільки ехінацеї, оце тут тільки є в мене, а там понасаджувала багато, понасівала, зійшла. І я думаю, на наступний рік буде чим полюбуватися. А зараз дякую вам, хто дивиться, хто лайкає, хто напише пару слів. Це трошки підтримує. Бачите, що як кажуть, є думка своя якась, може хтось поділиться своєю думкою. Що ви думаєте по поводу ехінацеї? Бо кажу, зрізати, зрізати. Ну, але мені навіть така подобається. Рудбекія, звичайно, вже відцвіла, але ще в мене є одне місце, покажу, ось там, бачите, жовтіється. Отам рудбекія, їм подобається, напевно, низько пішло коріннячко, і вона тримається. А там, де сухо, там уже вся вона, як кажуть, немає чим. На чому ж триматися. Ну все, бувайте здорові, добра вам, миру.